В цьому відео ми розглянемо з вами, як зручно для себе проводити демонстрацію екрану в Google Meet. Ми приєднаємося до Google Meet з Google класу. Нас тут, ви бачимо, вже чекав учень. І так, зі сторони вчителя, що буде зручно для того, щоб якісно проводити демонстрацію? По-перше, дуже зручно буде тоді, коли ваше вікно Google Meet буде окремо від всіх вікон, які ви відкриваєте. Дуже часто у вас в одному вікні відкрито вкладка з Google класом, відкриті ще якісь додаткові вкладки. І коли ви робите демонстрацію, а демонстрацію краще виконувати в іншому вікні, то ви тоді не можете зорієнтуватися. Краще за все натиснути тут на вкладці, де у вас є зустріч Google Meet, і перемістити вкладку в нове вікно. Ось так натискаю. Ви бачите, що в мене додалося зустріч Google Meet, ось вона, так, ось вона іде, і вона тут одна, єдина. Ще можна яким чином одразу потрапити в інше вікно, це коли ви натискаєте на кнопочку «Приєднатися», зробіть це правою кнопкою миші і відкрити посилання в новому вікні. Ось цей варіант. Тоді одразу у вас Google Meet відкриється в новому вікні. І так, ще раз, чим це зручно? Це зручно тим, що він тут один, це одне окреме вікно, і тут ви можете проводити якісну демонстрацію. До речі, перед цим я хочу сказати, що додалася нова функція, її не було в минулих моїх відео. Параметр називається «Перейти в режим картинка в картинці». Ось цей варіант, він допомагає бачити учнів разом з тим, коли ви робите демонстрацію. Раніше такої можливості не було і дійсно було незручно. Але перед тим давайте спочатку спробуємо зробити без цього ефекту, а потім вже побачимо, в чому різниця. І так, я демонструю. Для демонстрації у мене готова презентація. Краще за все, ще раз наголошую на тому, щоб ваш демонструючий матеріал був у відповідному новому вікні. Якщо це якась вкладка з Google диску, YouTube, ролик або ще щось, то це повинно бути в окремому вікні від вашої Google зустрічі, від Google Meet. І так, от у мене є демонстрація, верніше презентація. Для того, щоб якісно її проводити, коли я буду демонструвати екран, мені потрібно налаштувати показ слайдів. Я натискаю на вкладку «Показ слайдів», іду в «Налаштувати показ слайдів» і вибираю тут тип показу «Керований користувачем», тобто у вікні.
Ось якраз моя демонстрація, тому що знаю, що дуже часто вчителі або показують дітям ось в такому варіанті презентацію, та, тобто вікно зайнято не тим, що дітям потрібно бачити, а те, що потрібно бачити, воно в зменшеному варіанті. Краще, звичайно, переглядати презентацію у вигляді демонстрації. Так от, зробили ми ось це налаштування, натиснули ОК, і тепер, коли ми будемо дивитися демонстрацію, я натискаю спочатку, можна тут вибрати, можна тут, кому де зручно. Да, починаємо демонстрацію, ви бачите, що демонстрація вона в мене в окремому вікні. І тут вже я можу, до речі, це вікно налаштувати, як мені зручно, більше-менше. І саме в такому розмірі діти будуть його бачити. Ну, давайте ось так, приблизно в такому варіанті. Все, ми готові вже ділитися екраном, переходимо на нашу сторінку Google Meet, ось вона, і натискаємо на демонстрацію. Я тут обираю, ще раз говорю, що весь екран обирати доволі таки незручно. Це буде незручно ні вам, ні дітям. Обираємо вікно. В даному варіанті вікно, і вікно ми обираємо, ось вона, демонстрація, саме моя демонстрація, яку я хочу показувати. Надсилаю. І те, що зараз я бачу, ось моя демонстрація, цю демонстрацію бачать і діти. Так, в цьому варіанті, якщо в мене вікно ось буде не все відкрито, я дітям все розказую, але я не бачу, що відбувається з класом. Тобто в мене немає ніякої реакції. Можна що зробити? Можна отаким чином зменшити вікно і побачити, що відбувається, але таким чином ми для дітей зменшуємо вікно. Ось подивіться, да, те, як виглядає у дітей. Тобто вони це бачать в зменшеному варіанті. Якщо я збільшую, відповідно, ви бачите, збільшується і в них їх варіант. Тому це незручно. Да, давайте спробуємо більше не ділитися. Приберу демонстрацію і зроблю зараз картинку в картинці. Натискаю «Перейти в режим «Картинка в картинці». Що це змінює? Це змінює те, що я тепер дітей буду бачити ось в такому маленькому прямокутничку. Я, до речі, можу ним коригувати, куди його захочу віднести. Дуже схоже на програму Zoom, так само. І тепер можу йти в демонстрацію. Демонстрація, вікно. І обираю, до речі, не повинно бути звернуте віконце, якщо ви його звертаєте, то воно потім не відображається. Відкриваємо так, натискаємо демонстрація, вікно, і ось тепер вона відкрилася, демонстрація. Надіслати.
Надсилаю. І ось дивіться, навіть якщо я збільшую вікно на повну, діти бачать його на повну, і я також бачу дітей. Тобто ось тут у мене буде віконце, в якому я можу їх переглядати. Зручно, діти, до речі, мене тоді не бачать. Ось подивіться, як вони будуть бачити. Вони бачать на весь екран, і вони не бачать те, що бачу я їх, да, нібито. Тобто в них відображається все вікно повністю. Ну, знову ж таки, доволі таки зручно провели демонстрацію, показали, ось дивіться, це все переглядається. І потім можемо натиснути «Більше не ділитися». Це означає, що демонстрація зараз уже не йде. Ми сюди викликаємо і можемо повернутися назад на вкладку. Можемо натиснути ось тут, дивіться, ось таким чином. Можемо знову звернути. Це, до речі, також такий варіант. Ми можемо переміщати себе ось таким чином. Але варіант режим картинка в картинці, він дуже зручний саме для демонстрації. Можете з нього виходити і заходити, коли вам зручно. Ну, ось такий варіант.